Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це Citroen C п'ять Aircross дві тисячі дев'ятнадцятого року, року випуску. Офіційна тачка. Покупалася в салоні України, також повне офіційне обслуговування на офіціалі. Гарна комплектація, парктроники, безключовий доступ, гарні диски, непогана гума. У мене з безключової є захисна плівка на крилах, на капоті, на фарах. Є сліпі зони, камера триста шістдесят, комбінований салон, шкіра плюс текстиль в сірому кольорі, світла стеля, все дуже охайно, чудово виглядає. Електропакет по склам, по зеркалам, звісно ж, присутній. Нас тут дощ трошки намочив нас. Є електрорегулювання сидіння, стан сидіння водія також як новий, тому що у нас пробіг сорок дві тисячі кілометрів. Це, можна сказати, нова тачка. Автосвітло, підігрів лобового, удержання в смузі, підрульові ліпістки, круїз, все присутнє на автоматі, старт-стоп, підігріви сидінь, клімат-контроль, навігація, CarPlay, все є в цьому авто. Дуже гарний варіант для тих, хто шукає собі щось на високому кліренсі, офіційно, з невеликим пробігом, то ця автівка саме для вас. І чекає вона вас на Грушевського, п'ятнадцять А.